Додайте це у воду для курей. Результати вас здивують. Вища виживаність, швидший ріст, без діареї. Знаєте, що це? Спершу вподобайте і збережіть відео. Не загубіть, коли знадобиться. Для всіх видів птиці додавайте у воду й корм. Після перегляду захочете спробувати цей метод. Представляємо Венліканг для догляду за птицею. Простий у використанні, ефективний для росту. Змішайте Венліканг з водою, давайте два-три дні на місяць. Ваша птиця буде здорова цілий рік. Птахівництво має свої виклики. При хворобі птиці використовуйте розчин Венліканг. Одна пляшка на чотириста джин води. Давайте два дні поспіль. Гарантуємо здорових курей. Прямо від виробника, без націнки посередників. Натисніть на кошик внизу для замовлення. Якщо у курей ці симптоми, не панікуйте. Використовуйте Венліканг. Венліканг – науковий, економний, корисний. Одна пляшка на чотириста джин води. Підходить для всієї птиці, не потребує індивідуального дозування, надзвичайно зручно, ефективний на всіх етапах росту, для курчат, бройлерів, несучок. Спробуйте. Сьогодні продаж прямо з фабрики, оптова ціна за пляшку, бонуси за великі замовлення. Натисніть кошик внизу для покупки.